Звісно ж, для консерви нам знадобиться рибка. Рибку я очистила, всі шкірочки прибрала, плавники, ось ці животика, хвостики, ось в такому стані. Хребет не діставала. І мінімум спецій. Нарізаємо рибу на бажаної величини шматочки. Риба у мене підготовлена. Спочатку у мене було три кілограми неочищеної риби. Коли я її очистила та нарізала, ось в мене вийшло рівно два кілограма риби очищеної. І на один кілограм очищеної риби я беру п'ятнадцять грамів солі. Відповідно, в мене тут два кілограма риби, і мені потрібно взяти тридцять грамів солі. Це ось одна столова ложка з гіркою і ось ще трішечки. Також ще я додаю неповну чайну ложечку цукру. І це все вимішаю. Кожну баночку додаю ось такий малюсінький лавровий листочок або пів листочка. Багато не потрібно, так як лаврове листя може гірчити. По одному ось такому малюсінькому листочку. І по дві-три горошини чорного перцю. І тепер щільно потрібно рибку вкласти в баночки. Щільненько один коло одного шматочки. Чим щільніше ми вкладемо рибку, тим менше олії нам потрібно буде лити. І в кожну баночку наливаю потрішки олії, десь по дві столові ложки. Баночки ємністю у мене чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Ось, якраз по дві столові ложки. Баночки прикриваю кришками, але не закручую їх і відправляю в духовку. Духовка обов'язково холодна. Виставляю режим верх-низ, температура сто п'ятдесят градусів, і так буду готувати приблизно годину, поки риба не закипить в баночках. Як тільки побачу, що всередині в баночках риба закипіла, температуру зменшую на сто градусів і так буду готувати ще п'ять годин. Консерва провела в духовці шість годин і вже готова. Тепер всі банки закручую кришками швиденько і відправляю назад у ще гарячу духовку повільно охолоджуватися. Ну от і все, консерва готова.
Ну, а зараз подивимося, що у нас вийшло, та скуштуємо. Ось такими кусочками вийшла консерва. Кісточки, ось хребет м'якесенький. Ось подивіться. Ось хребет повністю розпадається, ось м'якусінький.